Підрозділами Державної спеціальної служби транспорту проводяться заходи щодо відновлення захисних споруд. А саме захисні споруди призначені, перш всього, це навчальні заклади, заклади медичні. Вже здано 5 об'єктів і 4 зараз знаходяться на стадії закінчення.
Виконуються в першу чергу демонтажні роботи старої штукатурки, стін, перестінків. Проведен монтаж систем каналізації та водопостачання. По закінченні бомбосховище буде відповідати всім сучасним нормам, буде з вентиляцією, водою. І головне, що діти будуть в безпеці.
І надалі ми будемо робити для перемоги все те, що від нас залежить. Слава Україні! Героям слава!